Час підсумків тижня на телеканалі «ВІТА». Доброго вечора. Про головне розкажу я, Лариса Бондар. Це «Постфактум». Ми розпочинаємо. Вінницькі гвардійці потрапили в оточення під Попасною. Є поранені та втрати. Чорнуха та антипіар. Передвиборча кампанія досягла свого апогею. Зміна вектору. Енергозберігаючі технології на піку популярності. Пристрасті навколо передвиборчих перегонів загострюються. Ще один гарячий тиждень, і ми матимемо новий парламент. А поки що кандидати у народні депутати змагаються за крісла під куполом Верховної Ради. І не завжди боротьба чесна та справедлива. Наразі в області вже зафіксовано понад 50 порушень ведення виборчої кампанії. Серед них близько двох десятків – це антипіар, маніпуляції і чорнуха. На Вінниччині такі найчастіше зустрічаються на 13 та 14 округах. Так, жителі Жмеринки у своїх поштових скриньках знаходили листи від лідерки однієї з політичних сил із закликами не голосувати за одного з її конкурентів. Щоправда, політсила від листівок відхрестилась. На цих же округах знайшли і листи, які начебто від президента, в яких він просить виборців підтримати певного кандидата, хоча насправді від блоку балотується зовсім інша людина.
Це тільки невеличка частина того всього, що буде закручуватися за нашими оцінками в найближчий час. І знову ж, ця короткотерміновість, короткотривалість цієї кампанії змушує технологів ставати на голову і робити безглузді речі. Ми закликаємо штабів, а особливо кандидатів, щоб вони вгамували своїх представників технологічних офісів або технологічних команд, які би не робили, не показували Вінницьку область як місце найбруднішого виборчих перегонів.
Над такими проявами нечесної гри варто замислитися. Саме від кожного з нас сьогодні залежить майбутнє держави. Хотілося б, аби сотні смертей українських героїв та патріотів не стали даремними. Тож перед тим, як поставити галочку у виборчому бюлетені, слід добре обміркувати вибір. Адже кожен має усвідомлювати відповідальність за свої рішення і нам, у разі чого, за них розплачуватися. Загалом проголосувати цьогоріч у області може майже 280 тисяч людей та ще 900 мешканців Криму та Сходу України. Для цього вимушеним переселенцям до 20 жовтня необхідно подати до відділу введення Державного реєстру виборців Заяву та паспорт. Після перевірки даних прізвища людей будуть внесені в список і вони зможуть проголосувати на найближчій до фактичного місця проживання дільниці. А для вирішення житлових питань людей, що переїздять з окупованих територій чи зони ведення АТО, уряд започаткував щомісячну адресну допомогу. Її видаватимуть на покриття витрат за оренду житла. На одну сім'ю не більше 2400 гривень. Гроші на винайм житла та оплату комуналки отримуватимуть переселенці з Криму та зони проведення АТО – до 2400 гривень на сім'ю, а саме по 884 гривні на кожного непрацездатного, це інваліди, діти та пенсіонери, ще 442 гривні для працездатних осіб. Оформити допомогу можна у відділах соцзахисту за фактичним місцем проживання людини.
Для оформлення зазначених виплат уповноважений представник сім'ї до органу соціального захисту подає заяву, копії свідоцтва про одруження, свідоцтва про народження діток, довідочку про реєстрацію місця перебування та письмову згоду довільної форми інших членів сім'ї про те, що вони не заперечують, щоб дану допомогу оформляла саме ця особа.
Катерина Карпенко – одна із перших у Вінниці, хто подав документи на оформлення такої адресної допомоги. Дівчина приїхала з Луганська разом із матір'ю та донькою 11 років. З речей з собою взяли лише те, що змогли привезти в руках. Родину приютили родичі. У них гостюють вже четвертий місяць.
Понятное дело, что они очень хорошо к нам отнеслись, все, но в любом случае это же невозможно жить все время у родственников. Планируем, да, снимать жилье, как-то решать этот вопрос.
У Вінниці Катерина вже влаштувалась на роботу. Місце знайшла відповідно до фаху та освіти. Донька дівчини ходить до школи. Повертатися до рідного Луганська родина наразі не планує.
Я хочу жить в Украине, хочу, потому что люблю Украину. Вот, я патриот своей страны, хочу, чтобы ребенок у меня жил в Украине, любил свою страну.
Сьогодні у Вінниці більше тисячі вимушених переселенців. Щомісячна адресна допомога на оплату житла призначається від дня звернення та виплачується впродовж 6 місяців. І лише тим людям, які стоять на обліку у органах соціального захисту населення.
Довідка про те, що людина взята на облік як особа, що переміщена з зони антитерористичної операції або з тимчасово окупованої території, громадяни можуть отримати одразу ж того дня, коли вони звернулися до органів соціального захисту. Коли вони будуть мати на руках таку довідку на себе, на членів своїх сімей, Вони можуть цього ж дня і звернутися за призначенням адресної грошової допомоги.
Компенсація на винайм житла виплачується готівкою. Її перераховують на соціальний рахунок особи-переселенця, відкритий у будь-якому відділенні банку. 23 роки Україна вкладала мільярди доларів у «Газпром». Натомість розвиток власного видобутку енергоресурсів та економне їх використання лишалися поза увагою. Як наслідок, тотальна залежність від країни-сусідки, яку Росія сьогодні використовує як головний козир для тиску на Україну. В такій ситуації пошуки джерел альтернативної енергетики стали актуальними як ніколи, тож державники кардинально змінили вектор. Уряд прийняв національний план дій з відновлювальної енергетики. Згідно нього, російський газ заміщуватимуть вітчизняним біопаливом. На часі використання залишків сільськогосподарського виробництва, вугілля, енергії сонця та вітру.
Ось так виглядає перша в Україні сонячна міні-електростанція. Її власник, інженер за освітою та підприємець, вирішив побудувати минулого року, коли влада дозволила українцям виробляти і продавати електроенергію. Монтаж обладнання зайняв 2 місяці, але цьому передував майже рік бюрократичних процедур.
Уряд видав постанову уряду, НКРЕ видало постанову НКРЕ, а обленерго на місцях не знали, як то робити, бо їм не видали розпоряджень, правил, погоджень.
Однак врешті угода з обленерго була підписана, і з 8 серпня станція перетворює промені на енергію. Чоловік отримує 3 гривні 89 копійок за кіловат-годину. За серпень заробив понад 3 тисячі гривень.
За вересень я ще гроші не отримав, вони ніби до 10 числа мають перерахувати. Вересень буде більш продуктивний, у Львові була краща погода в вересні, там має бути десь, по моїх розрахунках, до 5 тисяч гривень.
Така станція обійшлася Роману у 18 тисяч доларів. Його досвідом вже зацікавилися десятки людей у всій Україні. Однак поки що він єдиний сам собі енергетик. Розвитку індустрії перешкоджають порівняно низька закупівельна ціна, дорогі кредити та нестабільна гривня.
Матеріали прив'язані до ціни долара. І якщо до недавнього часу термін окупності такої станції десь був 4-5 років, зараз пораховано, що це десь 5-7 років. Тому треба такі інвестиції вкласти і зрозуміти, що вони окупляться не раніше 5 років.
Але Роман Баб'ячок певен, справа варта того, щоб в неї інвестувати, і намагається переконати в цьому хоча б своїх сусідів.
Ще до сих пір більшість і не вірить, що мені платять гроші. Я вже навіть там квитанцію показую, люди та платять. Ну, тобто, треба перебороти в людях ото несприйняття, що таке може бути, щоб обленерго заплатило гроші.
Крім економічної користі, такі електростанції приносять і екологічну.
Не заробляти, але суттєво економити на електроенергії дозволяють світильники з вмонтованими акустичними датчиками. У під'їздах вінницьких висоток вони почали з'являтися ще торік. Особливість таких ліхтарів у тому, що світло вмикається автоматично, реагуючи на рух чи шум у приміщенні. Вимикаються теж самостійно через 40 секунд, якщо не повторюється рух. Вартість одного світильника разом з вмонтованим датчиком становить 150 гривень. Для відчутного заощадження їх вішають на кожному поверсі багатоповерхівок. На одному за добу економлять до 60% електроенергії, тож витрачені гроші швидко повертаються. Освітяни на передовій у боротьбі за енергетичну незалежність держави. З 888 шкіл, що є у області, лишилося лише 177, які обігріватимуть газом. І лише тому, що у цих навчальних закладах немає можливості перейти на альтернативні види палива. Решту закладів освіти переобладнали на твердопаливні або електрокотли. Зекономити планують і на канікулах. Через відтермінування опалювального сезону вінницькі школярі не відпочиватимуть восени. Натомість зимою діти матимуть довші канікули.
Без осінніх канікул вінницькі школярі вчитимуться цього року. Їх перенесуть на зиму, на найбільш холодний період. Тоді у навчальних закладах будуть підтримувати мінімальну температуру, аби не розморозити систему опалення.
Відповідно до чинного законодавства, діти як повинні були перебувати на канікулярний період один місяць, загалом вони так і будуть перебувати на канікулах протягом одного місяця. Тобто час буде відтермінований у більш холодні часи, коли будуть морози, відповідно, діти будуть на той час знаходитись на канікулах.
Більшість батьків підтримують таке рішення департаменту освіти.
І зараз досить важка програма, але <clears throat> ну, навіть незважаючи на це, що ніби вони так потрапляють в такий марафон досить тривалий, я вважаю, що це правильно, тому що, по-перше, у нас в країні зараз така ситуація, що потрібно ну, з об'єктивних причин це розглядати. А по-друге, хай краще дитина взимку побуде вдома, ніж, от, наприклад, в сильні морози віддавати її в неотоплюване приміщення.
Зараз держава в такій ситуації, що треба якось свої інтереси якось державними якось зводити до одного. Тому підтримуємо.
Не зовсім згодна з цим, тому що дітям треба віддихати. Всі привикли, що закінчується четверть і якось відпочинок.
А от школярі від перспективи відкласти канікули не в захваті.
Працюєш, а нічого і нема віддихати.
Працюєш?
Нормально. Якщо перший місяць і другий вже так витримую, так нормально. Довго вчитися, відпочинку практично немає. Ну, зимою теж класно.
Подібні рішення про перенесення осінніх канікул на зимовий період прийняли у більшості українських областей. За обігрів міські заклади освіти зазвичай платять майже 43 мільйони гривень на рік. Чи вдасться завдяки новації зекономити, вінницькі педагоги порахують після завершення опалювального сезону.
Не перемикайте, це ще не всі підсумки. У другій половині програми ми розкажемо. Як козаки силою мірялися. Два тризуби, два вінницьких рекорди. Сивина у бороду, автомат у руки. Бійці 3-го резервного батальйону Нацгвардії Вінницької частини 3008 потрапили у оточення під Попасною Луганської області. Хлопців обстріляли російські бойовики, які у своїй більшості представляють ростовські козаки війська Донського. Вони озброєні артилерією і градами та мають до 20 танків і кілька десятків іншої важкої техніки. Більше доби наші військові чекали на підмогу. У результаті обстрілів, за неофіційною інформацією, десятки поранених і є загиблі. В підтримку бійців на сході вінничани продовжують невтомно надсилати допомогу. Більше 5 тонн провіанту, теплі речі та медикаменти поїхали у зону АТО цього тижня. Збирали та зносили необхідне солдатам до обласного управління міліції. Цього разу, окрім харчів та речей, відправили пічки для обігріву та ноші для транспортування поранених. Підмога надійшла і до Вінницького 9-го батальйону територіальної оборони. Бійцям підготували сюрприз, аби хлопці на передовій мали змогу зігрітися, помитися та відпочити. Їм передали мобільну лазню в комплекті з теплим одягом і дровами. Загальна вартість посилки – 140 тисяч гривень. А от вінницькі ветерани готові не лише підтримати солдат матеріально, а й підставити молодим захисникам своє загартоване у боях плече.
Ветеранам Великої Вітчизняної, пенсіонерам та медикам нагадали ази військової справи. Вінницькі правоохоронці провели для них навчання на базі госпіталю для інвалідів. За словами міліціонерів, перш за все такі заходи потрібні самим ветеранам, адже сьогодні, попри вік, вони знову готові братись до зброї.
Якщо потребується, то ще й ми будемо захищати свою батьківщину, звісно.
На навчання запросили спецпідрозділ «Сокіл» і вибухотехнічну службу. Інструктори розповідали, як стріляти з пістолету Макарова та АК. Дозволили збирати та розбирати зброю.
В Донбассе идет война, и гибнут молодые солдаты. Нас, старших солдат, участников Великой Отечественной войны, болит сердце, и они не знают. Так что спасибо, надо возобновить и готовить народ именно как раз к защите своей Родины.
Колишні солдати впевнені, практичні навчання з оборони потрібні і в школах, аби виховувати патріотичну та усвідомлену молодь. Адже за роки незалежності Україна втратила бойову міць, тож тепер має швидко надолужувати.
Символ волі та української державності, створений у Вінниці, претендує на внесення до Книги рекордів України. Тризуб заввишки майже в 4 метри та вагою у 400 кілограм з'явився на подвір'ї госпіталю ветеранів та інвалідів війни. Над виготовленням гербу 2 тижні поспіль працювали зварювальники шпиталю. Матеріали для залізного символу держави дали благодійники.
Жовто-блакитний символ України прикрашає вхід до Вінницького госпіталю ветеранів війни. Малий герб держави – тризуб власноруч зварили двоє працівників шпиталю.
156 метрів квадрата 10 у нас пішло. Оце на все на узори, на кручений квадрат, на основу звідти кругом. Майже два листа металожесті пішло, щоб взяти його зашити.
Матеріали на виготовлення тризуба подарували благодійники. Заввишки він 3 метри 62 сантиметри. Майже такий самий розмір і по діагоналі. Тож зварювальники В'ячеслав та Дмитро зізнаються, награлись з ним добряче.
Спочатку ми поділили цей тризуб на сегменти, на які ви намалювали на столі. Потім з квадрату вигнули це все в розмір. Добавили полоси для жорсткості. І з цієї сторони, як ви бачите, теж закрутили квадрат. Він має тут таку декоративний вигляд. І, звичайно, ці от елементи ковані, ці кінчики всі вручну відтягувались, відклепувались.
Саме найскладніше в цій роботі це було виставити основу на столі і викинути всі діагоналі, дати повністю всі прихватки, тому що хто розуміється в сварочному ділі, скажімо, допустим, да, то знає, що якщо все підряд утворити його, да, воно його покрутить вертольотами.
Аби встигнути встановити малий герб до дощів, хлопці 2 тижні працювали понаднормово.
Ну тепер подивіться, як красиво зараз це жовто-гаряче таке листя разом з голубим небом в унісон дивиться з нашим гербом.
Встановлювати тризуб довелося усією дружньою родиною шпиталю, адже конструкція має солідну вагу – до двох десятків людських рук ледь подужали.
Тут вага 400 кг, якби це можна сказати, що це якісь серйозні монтажні роботи. Тому заучаствувало тут багато людей в підйомі. Тобто руками це все підняли своїми силами і справились з цим завданням.
Ідея такої прикраси виникла у начальника госпіталю Валерія Бабійчука. Каже, від початку воєнних подій у державі колектив не залишався осторонь. Збирали гроші, відправляли речі в зону АТО. Вирішили ще й таким чином висловити свій патріотизм.
На наших пацієнтів, я думаю, це теж буде мати вплив, тому що ці люди, які це наші батьки, які у нас лежать, вони практично, ну, завоювали, щоб ми жили в мирі. А сьогодні якраз неспокійний час, і тому я думаю, що кожен з нас переживає, що далі буде, як воно буде розвиватися.
Тепер у шпиталі сподіваються, що тризуб попаде до Книги рекордів України. Вже навіть відправили туди його фотографії. А поряд на галявині земна куля. На ній позначена одна єдина країна. В патріотичні кольори розмальована територія України разом із півостровом Крим. А збоку надпис «За мир на землі». Незабаром на патріотичній галявині з'явиться ще й клумба з символікою України. У розробці і національний прапор.
Ще один, але цього разу уже живий тризуб претендує на національний рекорд. 70-метровий герб, створений вінницьким студентством, став наймасштабнішим. До цього часу першість майже рік належала жителям Чернівців. Їхній герб України створили 680 людей у вишиванках. У Вінниці ж на стадіоні медичного коледжу зібралось майже 2000 молодих людей. Прийшли у вишиванках з прапорами та українською символикою на обличчі. Тризуб розміром 70 на 55 метрів утворили під час флешмобу «Єдина країна».
Ми хочемо підняти патріотичний дух молоді та зробити соціальний ролик, відіслати нашим хлопцям, які є на передовій в АТО, щоб вони бачили, що ми за них вболіваємо і ми тут боремося за справедливість, підносимо патріотичний дух і хочемо, щоб в Україні був мир.
Рівняння на прапор. Звучить гімн України.
Свято тих, хто готовий покласти і душу, і тіло за рідну державу, День захисника України цього тижня започаткував президент Петро Порошенко. Україна більше ніколи не відзначатиме це свято за військово-історичним календарем сусідньої країни. Ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, зазначив президент. Дату для їх вшанування обрали як ніколи влучно – 14 жовтня, свято Святої Покрови Богородиці. Це день, у який ще сотні років тому наші прадіди вшановували козацьку славу. Не відступали традиції у Вінниці і цього року. Вінницькі студенти-козаки мірялися силою. Хто сильніший, з'ясовували в ході богатирських ігор козацькі забави на кшталт тих, що на загальнодержавному рівні проводить Василь Вірастюк.
Нормально, трохи жарковато. <laughs> Пересохло в горлі, але нормально.
Охочих продемонструвати силу виявилося з десяток. Організатори кажуть, знайти учасників виявилось нескладно, адже все українське сьогодні актуальне як ніколи.
У нас присутній в молоді патріотичний дух, який, по-перше, потрібно підтримувати і виховувати, і направляти в правильне русло. Ми говоримо, що відповідальність за своє здоров'я, за те, що відбувається в країні, сьогодні починається з кожного з нас.
На козаків чекало 5 випробувань. Як переконував головний суддя змагань, то звичайні силові вправи, які може робити будь-яка фізично розвинена людина. Спеціальних навиків вони не потребують.
Тут, скажімо так, козацька сила і дух козацький, які можуть, скажімо так, привести до перемоги.
Серед завдань прогулянка фермера або ж біг з двома гирями у руках. Їхня загальна вага – понад 60 кілограмів.
Серед найважчих – кидання колоди.
Колода, вона десь приблизно 3,20 довжиною, її вага, ну, знаю, це соснова колода, і вона вже висохла, так що вона не дуже тяжка, я думаю, там кілограм 15 може в ній є.
На аналогічних змаганнях одному з вінничан вдалося кинути таку на 8,5 метрів. Та перевершити цей рекорд студентству не вдалося. Багато богатирів не змогли досягти і 2 метрів. Втім, розібравшись із нюансами техніки, дехто все ж таки показав непоганий результат.
Здоровий спорт, здорові хлопці, боротьба. Подобається. Важко, звісно, але нашим козакам було не легше.
На закуску на хлопців чекало буксирування авто, вага якого 1600 кілограмів. Зазвичай козаки тягнуть воза із сіллю, але оскільки такого у організаторів не знайшлося, знайшли йому заміну.
Якби ми все життя сиділи на дивані, то в цьому житті нічого не добилися. Так би показати, як за зразок іншим, що не потрібно сидіти на дивані, потрібно чимось займатися.
Усі учасники отримали заохочувальні призи, переможці – медалі та футболки з патріотичними написами. В подальшому до фестивалю планують долучити студентство всієї області. Україна понад усе! У нас найкращі та найсильніші хлопці. Молімося, аби свою силу їм довелося показувати лише на полях спортивних баталій. Тож невтомно бажаю усім нам миру. Дивіться нас за тиждень, ми передаватимемо оперативну інформацію з виборчих дільниць. Це були підсумки тижня. Хай усім нам щастить.